Ім'я Хот виникло внаслідок утворення від двох основних імен, таких як Хотимир, Хотислав або Доброхот. У цих іменах використано основу хот, яка походить від дієслова хотіти, що означає бажати. На території України ім'я Хот засвідчується з часів, коли використовувалися патронімічні форми, тобто імена, що вказують на батька. Наприклад, у тисяча сто сімдесятому році зафіксовано воїна Коснятина Хотовича, у тисяча сто тридцять сьомому році згадується боярин Григорій Хотович, який служив князю Глібу Юрійовичу, а в тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році відомий Станко Хотевич, луцький селянин. Це ім'я було також поширене в Новгороді. Зокрема, у тисяча двісті двадцять восьмому році згадується Хот Станимирович, а також варіанти Хотов Хотович. Ім'я Хот зустрічається і за межами України, зокрема в Польщі та Чехії, схожі на Хот імена Кот, Рот, Хоц, Зоя, Бор, Боя, Вит, Жит, Кос, Мор, Мох, Рат, Рох, Хота, Шоя.